Вітаю, шановні друзі! Давайте сьогодні запитаємо в ТАРО про таке. Чи запланований якийсь переломний момент у ході цієї війни? Ну, можливо, підсиленням, ресурсами, дозволом бити вглиб території Росії. Отже, чи запланований вже якийсь переломний момент в ході війни на користь України? Давайте подивимося це питання. Ну, ви знаєте, була зупинка, скажімо так, була зупинка у наданні цих ресурсів. Для чому була зупинка у повній мірі? Чому? Тому що українська армія, вона ще вчилася, вона ще йшла як, знаєте, як учень. Як учень. Не все можна було давати. Досить потужний ресурс не можна було давати, тому що ми не мали досвіду. Ми тільки починали набувати досвід і працювати над єдиною ціллю. Над єдиною ціллю. Тому була у нас і кризова ситуація. Я думаю, через брак досвіду ми не могли мати цю потужну зброю. Але вона буде надана, я вам скажу. Ну, знаєте, вже працюють над тим, щоб починати завершувати період війни. Починають домовлятися. Ну, ми бачимо з вами прекрасно, що перемовний процес, він фактично він уже йде. Кулуарно, неофіційно, але він іде. І починають домовлятися. Починають домовлятися. Хоча він іде не зовсім гладко. Деякі моменти цього перемовного процесу, вони дуже болючі для України. Дуже болючі. Але дивіться, ось по цих двох картах я скажу, що переломний момент у наданні надпотужних ресурсів уже настав. Він буде. По колесу фортуни це зміни, які стануться обов'язково.
Ну, ось. В повній мірі, знаєте, і цей ресурс, він не просто буде надаватися. Він не просто буде надаватися. Той ресурс, який буде досить боляче бити по Росії, його світ візьме під особливий контроль. Під особливий контроль. І не давали його до того часу, поки повністю не возьмуть це питання під контроль. Ну, щоб не винирнули ці ресурси десь в іншому місці. Да? Ну, <clears throat> домовляємося про те, що ми будемо мати. Ми все рівно ці ресурси будемо, нам їх дадуть. Нам їх дадуть, але після того, як візьмуть повністю під контроль. Є таке бажання. Вже є бажання починати змінювати ситуацію. Є таке бажання. І по імператору є бажання якихось бажання лідерів, світових, швидше всього, лідерів, є бажання, щоб наставав уже переломний момент. Тобто хочуть надати досить потужні ресурси, досить потужну зброю, яка почне міняти по колесу фортуни, тобто це зміни, ресурс, який почне змінювати ситуацію. Почне змінювати ситуацію. Ну що, я вам скажу, що дійсно світ уже готовий до того, щоб підійти до того моменту, щоб змінити ситуацію на користь України. Час уже настає для цього. Затягування, обмеження. Велася гра, певна гра в затягуванні і в обмежуванні. І ця гра може призвести взагалі до поразки. Тому обмеження треба змінювати. Змінювати. Буде прийнято рішення. Рішення пов'язане з минулим. Рішення, пов'язане з минулим, буде зруйноване. А яке рішення пов'язане з минулим? Це обмеження надання ресурсів. Тобто я хочу сказати, що обмеження по надходженню надзвичайно потужних ресурсів, обмеження буде зняте, воно буде зруйноване. Буде зруйноване. А це означає, що процес змін в ході цієї війни, він починає запускатися. Зняття обмежень, да, зняття Ось обмеження, да, ось руйнація цих обмежень приведе до того, що ми почнемо робити досить болючі удари по Росії. По Росії. Так, за цим розкладом я скажу, що час змінювати ситуацію у ході цієї війни уже наближається, уже настав, і рішення, правильне рішення знять обмеження на удари, він запустить процес цих змін. Ось так. Дякую за увагу, за підтримку. На все добре, до побачення.